Вас.
Тож розкажіть нам, будь ласка, для чого, власне, запровадили такий режим навчання, простими словами, шестиденка? Вона реально краща і дієвіша? Пане Михайло, ви нас чуєте?
Дуже погано вас чую, проте можу пояснити, чому саме шестиденка, яка логіка цього рішення. Насамперед, містом ширяться чутки, що це з метою економії енергоносіїв, щоб взимку зекономити якийсь ресурс. Хочу зразу розвінчати ці чутки. Мова зовсім не про економію, мова про знання, про те, щоб створити якомога кращі умови для організації освітнього процесу в умовах військового стану. Поки досить тривалий світловий день, вересень, жовтень, поки тепло, поки ми забезпечені всіма необхідними енергоносіями, тоді є всі умови для того, щоб вчитися. Тому ми запропонували керівництву шкіл, які мають автономію і можуть вирішувати такі питання рішеннями своїх педагогічних рад, прийняти відповідні рішення. Ну, ви вже повідомили, що третина шкіл зголосилася і вже повідомила своїх учнів, що вони працюватимуть ще й у суботу. Таким чином, перший семестр можна буде завершити швидше, до 6 грудня, тоді як ті, які будуть вчитися за п'ятиденним графіком, перший семестр завершить 23 грудня. Що це нам дасть? Добре, якщо безпекова ситуація залишатиметься такою ж, як і зараз. Проте, якщо, не дай Боже, звичайно, будуть пошкоджені комунікації і наші заклади освіти та домівки будуть отримувати з перебоями, скажімо, електроенергію, тепло чи воду, тоді не буде можливості організувати належним чином освітній процес. І тоді виникне питання, чому ж ми не вчилися у вересні, у жовтні, коли це все було? Власне, про це хтось повинен думати, і ми вважаємо, що це правильно запропонувати ось такий алгоритм дій на випадок непередбачуваних ситуацій, які пов'язані з війною, адже безпечних місць зараз в Україні немає.
Скажіть, а чи не буде такий щільний графік роботи, шестиденне навчання складним для самих учнів? На відпочинок у них буде лише один день. Чи будуть вони працювати на повну, як то кажуть?
Я вважаю, що з огляду на те, в якому режимі ми навчалися попередні 2 роки, з тими ковідними обмеженнями і з тривалими відтинками часу, коли вчилися дистанційно, трішки піднатужитися та повчитися буде не зайвим. Тим більше, що це шестиденка, це не таке вже й давно забуте минуле. І я, і батьки теперішніх учнів вчилися на режимі шестиденки. Звичайно, це важче, проте у грудні, у січні будуть тривалішими канікули, діти будуть відпочивати довше.
Скажіть, а щодо педагогів запитання наступне. Чи матимуть вони надбавки грошові за роботу в свій законний вихідний?
Звичайно, що стосується оплати праці, то педагоги отримуватимуть заробітну плату за фактично відпрацьований час. Тобто, якщо вони у вересні, жовтні та листопаді працюватимуть більше, відповідно вони більше отримуватимуть і зможуть закумулювати кошти на той час у грудні, коли вони будуть забирати свої вихідні дні, які вони будуть працювати у попередні місяці.
Зрозуміло. Ну і наостанок хочеться запитати, все ж таки за шестиденним графіком перший семестр закінчиться вже на початку грудня. А коли ж тоді розпочнеться другий?
Так.
Раніше, традиційно після новорічних різдвяних свят, чи навпаки ще пізніше?
Знову ж таки хочу сказати, що ці рішення будуть ухвалюватися на педагогічних радах закладів освіти. Вони, виходячи з цієї ситуації, яка буде складатися у січні наступного року, вони й ухвалять відповідне рішення, коли їм розпочинати, чи 11 січня, як за графіком п'ятиденки, чи пізніше, якщо вони будуть використовувати для навчання суботи. Хочу сказати, що спрогнозувати те, що буде у січні, на жаль, зараз не може ніхто. Тому дочекаємося того часу і тоді будуть прийняті відповідні рішення.